Розділ дванадцятий. Продавець каштанів. Настала зима. Навколо хатинки маленької баби Яги снігова буря завивала і брязкала віконцями. Маленька баба Яга не звертала на це уваги. Вона весь день сиділа на лаві перед пічкою і гріла спину. На ногах в неї були товсті повстяні капці. Час від часу вона плескала в долоні, й тоді одна з колод у ящику біля пічки сама стрибала у вогонь. А коли вона хотіла запечених яблук, просто клацала пальцями. Одразу з комори котилося кілька яблук і застрибували в жаровню. Ворону Абраксасу це подобалось, і він знову і знову каркав. Кар, отак можна і зимувати. Але маленькій бабі Язі було не до душі таке ліниве життя. Одного разу вона похмуро сказала: «Усю зиму сиджу на лаві біля пічки і грію спину, але ж мені потрібні вправи і свіже повітря. Ходімо, нам треба прогулятися». Що? Кар? З жахом вигукнув Абраксас. За кого ти мене маєш, Кар? Хіба я зимовий птах? Ні, цей холод не для мене. Красно дякую, але давай краще залишимося в теплій хатинці, Кар. Тоді маленька баба Яга сказала: «Ну, як хочеш, ти можеш залишитися тут, а я піду. Я не боюся холоду, бо тепло вдягнуся». Маленька баба Яга одягла сім спідниць, потім пов'язала велику вовняну хустку, взула зимові чоботи і натягнула дві пари рукавиць. Переконавшись, що добре вдяглася, маленька баба Яга скочила на мітлу і вилетіла крізь комин. На дворі було холодно. Дерева стояли, наче вбрані в білі снігові шуби. Мох і каміння зникли під снігом. Маленька баба Яга полетіла на мітлі до сусіднього села. Усі двори були геть засніжені. На церковній вежі була справжня снігова шапка. З кожного димаря піднімався вгору дим. Пролітаючи повз, маленька баба Яга почула, як селяни та їхні робітники молотять зерно. Рум-пум-пум, рум-пум-пум. На пагорбах за селом було повно дітлахів на санчатах і лижах. Маленька баба Яга дивилася, як вони мчали вниз. Незабаром на дорогу виїхав віз, щоб почистити сніг. Вона деякий час спостерігала за цим, потім пристала до зграї ворон, що летіла до міста.
Треба летіти до міста, подумала вона, щоб трохи зігрітися. Адже попри сім спідниць і дві пари рукавиць, вона почала замерзати. Цього разу їй не довелося ховати мітлу. Вона просто закинула її собі на плече. Тепер маленька Баба Яга була схожа на звичайнісіньку стареньку, яка пішла чистити сніг. Ніхто з перехожих нічого не запідозрив. Усі навколо поспішали і, втягнувши шиї, пробігали повз неї. Маленька Баба Яга хотіла подивитися на вітрини магазинів, але шибки були щільно вкриті крижаними візерунками. Міська криниця замерзла, а з вивіски на корчмі звисали довгі бурульки. На ринковій площі стояла вузька, пофарбована в зелений колір, дерев'яна будка. Перед нею стояла залізна піч, а за піччю спиною стояв сухорлявий, низенький чоловік. На ньому було пальто та повстяні черевики. Він підняв комір і натягнув капелюх собі на обличчя. Час від часу низенький чоловік чхав. Тоді краплі падали на гарячу плиту й шипіли. «Що це ви робите?» – запитала маленька Баба Яга в чоловіка. «Хіба ти не бачиш? Апчхи! Я смажу каштани». «Каштани? Що це?» «Ось», – пояснив маленький чоловік і підняв кришку. «Хочеш? Десять монет маленька порція і двадцять велика. Гапчхи!» Маленька Баба Яга відчула запах смажених каштанів. Я б хотіла скуштувати, але не маю грошей. Тоді візьми кілька штук безкоштовно, сказав чоловік. Приємно мати щось тепле в цю надзвичайно холодну погоду. Апчхи, це правда. Чоловік подмухав собі на руки, потім узяв жменьку каштанів і поклав їх у паперовий пакет. Він простяг його маленькій бабі Язі і сказав: «Ось, прошу, але перед тим, як покласти каштани до рота, їх треба почистити». «Дякую», – сказала маленька Баба Яга і скуштувала один. «Хм, як смачно!» – здивовано вигукнула вона. А потім сказала: «Знаєш, тобі можна було б позаздрити, у тебе легка робота і не потрібно мерзнути, бо ти стоїш біля гарячої печі». «Це не так», – заперечив чоловік. «Коли стоїш на морозі цілий день, все одно мерзнеш. Навіть пічка не допомагає. Що найбільше можна обпекти на ній пальці, коли витягаєш гарячі каштани. Апчхи, мої ноги наче бурульки. Запевняю. І ніс, він червоний, як ялинкова свічка. Я не можу зігрітися, це мені дуже дошкуляє».
Ніби на підтвердження цього чоловік знову чхнув, так сильно, що дерев'яна будка затряслась. Тоді маленька Баба Яга подумала: я ж можу це виправити. Тримайся. Вона потай пробурмотіла закляття і запитала: у тебе досі мерзнуть пальці? Зараз мені не так холодно, здивувався чоловік. Я відчуваю кінчик носа. Чому це раптом? Звідки мені знати, відповіла маленька Баба Яга. Мені вже час летіти додому. Додому? Летіти? Хіба я сказала летіти? Мабуть, ти не дочув. Мабуть, так, пробурмотів чоловік. До побачення. До побачення, сказала маленька Баба Яга. І дякую. Будь ласка. Незабаром на ринкову площу прибігли двоє хлопчиків і закричали: Швидше, швидше, пане! Дві порції за десять. Так, прошу, дві по десять. Чоловік простягнув руку і вперше за весь час роботи не обпік пальці гарячими каштанами. І більше ніколи не обпікав, і пальці ніг ніколи більше в нього не мерзли. І ніс також, мороз більше йому не дошкуляв. І тепер, якщо він хотів чхнути, то мусив винюхати цілу дрібку тютюну.